Ви тільки подивіться, що у мене є. Це скарб. І за цим скарбом на початку двохтисячних полювало багато батьків, в тому числі і мої. Бо уявіть собі, ви щось бачите по телевізору і в рекламі, а далі воно з'являється у вас на столі. І там ще ваша розчинна кава. Магія, скажете ви. А я скажу, це рекламна маніпуляція. Бо тільки реклама може зробити так, що ви вчора про щось не знали, а сьогодні ви без цього жити не можете. Звісно, тоді кавова культура лише зароджувалась. Тож давайте розберемось, які рекламні маніпуляції використовували кавові бренди, щоб ми почали пити каву і досі не злізли з цієї кавової голки. З вами креативний директор агенції Rocketman, а це значить, починається подкаст «Бесіда про бренди». І сьогодні ми бесідуємо про рекламу двохтисячних та кава. І не забувайте, з мене цікава історія про рекламу двохтисячних, а з вас вподобайка та підписка. Бо хто, як не ви, підтримаєте мій україномовний контент. Бачите, я вже все краще-краще вимовляю україномовний. Заварювати чайку чи каву, поїхали. Мені здається, раніше чай пили набагато частіше, ніж каву. Ну, по-перше, кава була дорога, а після перебудови, ну, не дуже було багато грошей, тут якось арабіка не стояла у кожного в домі. Але брендам треба були гаманці наших батьків. І вони пішли в таку рекламну історію. Я думаю, цю рекламу ви згадаєте з перших ноток. Цей джингл, знаєте, наче у мене десь там сейф з спогадами, і цей ключик якийсь маленький так відкривають, і одразу ящик Пандори з спогадами відкрито. Взагалі нема слів, зверніть увагу. Тільки душа, кава і сімейні цінності. І собака, звісно, ну куди ж без собаки. А, тут навіть е, нового дня е, ковток. Так, ну звісно. Я хочу звернути увагу на декілька хитрощів. Ну, звісно, про що я говорив, це музичний рінгтон, котрий дуже запам'ятовувався. І навіть якщо ви там, умовно, мили посуд, чи були в іншій кімнаті, звучить цей е, джингл, е, котрий наче наливає нам каву, ми згадуємо Nescafe, а це значить, що задача реклами виконана. Друге, подивіться, син бачить батька, іде до нього, і не там з чайком, з імбирем, там, чи щось таке гріч, чи може там глінтвейном зробити. Ні, він робить кавуню.
Це ж про сімейні цінності та про турботу. Ну і, звісно, постійна червона чашка у кадрі. Постійно і тут, і там, і так, і сяк. Ну що, щоб ви запам'ятали. І вона найяскравіша, мені здається, в цій рекламі. По факту, давайте подивимось на пекшот. У нас є пакування, е, зображена поряд, чашка теж зображена, щоб ви запам'ятали. Це такий ідентифікатор та візуальний тригер, е, щоб ви бачили постійно цю чашку, і коли приходили в магазин, бачили на поличці Nescafe з червоною чашкою. Все дуже просто працює. А коли ви її ще отримаєте та поставите вдома, то ви відкриваєте оцю <laughs> свою поличку з чашками, бачите чашку Nescafe, і у вас грає і ви одразу такі, блін, зроблю кавуню, зроблю кавуню. Мені здається, що тут використовується такий нейробіологічний якийсь момент, коли реклама викликає позитивні емоції, оцей тригер, що ти п'єш каву, іначе добріше на душі, не дивлячись на те, що сідає там серце та всі інші справи, вибачте, як, як дід говорю, але, ну, дійсно, не хочеться, щоб п'ять разів на день пили каву ви. Та вони так зв'язали це приємні спогади, кава, червона е, кружка. Подивіться, будь ласка, мені здається, це найсрібніша ложка, котру я бачив у житті. Вона неймовірно яскрава. Ну і гарно, гарно воно. Він наливається кип'яточок, воно все. Ну, коротше, таке враження, що е, він створив е, якийсь божественний напій. Е, ну і, звісно, в кінці слоган. Е, вибачте, я на український не знайшов рекламу, але у нас теж воно транслювалось. Ковток нового дня. Отак от. Якщо робити висновки, вирішили інтегрувати просто каву в кожен день, прив'язати до позитивних емоцій і, звісно, більше, більше, більше червоної чашки, котра стала таким основним візуальним тригером. Та, мабуть, не всім зайшла сімейна історія, тож інший бренд, котрий виходив на ринок, ви його теж зараз побачите і згадаєте, я впевнений, він вирішив відійти в іншу територію. По факту, коли продукт не дуже відрізняється один від одного, як кава, наприклад, то е, треба знаходити емоційну територію і, можливо, вигадувати якісь свої фішечки, котрих по факту може і не бути в каві. Але якщо щось вигадане і ви постійно про це транслюєте, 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 люди починають це вірити.
І наступна реклама – це реклама бренду Jacobs Monarch. Вони вирішили не вигадувати велосипед і е, зрозуміли, що якщо цю каву нереально зробити смачнішою, треба вигадати так, що люди подумали, що вона смачніша. Зараз я поясню, що я маю на увазі. Але спочатку подивимось рекламу.
Поєднання досвіду, традицій поколінь та старанне обсмаження зерен пробуджують незрівнянний аромоксамит кави Jacobs Монарх, що здатен поєднати людей. Jacobs Монарх – аромоксамит, що зближує.
Оцей аромоксамит мені дуже соромно, як маркетологу. Я пам'ятаю, що я думав, блін, що там за аромоксамит? Як так сталося, що реально неповторний аромоксамит у них є, а у Nescafe нема? Я думав, що це хімічний елемент, котрий з'являється якось органічно в каві. Якщо ви, як тут показано, вибираєте відбірні зерна і потім за допомогою спеціальної обжарки робите цю неймовірну каву. І мені навіть здавалося, що у Jacobsa реально кращий запах, ніж у Nescafe. Но, як ми знаємо, що це е, класичне когнитивне викривлення. Коли вам говорять, ви починаєте бачити. Знаєте, як це був прикольний експеримент оф-топ. Цей експеримент робили, мені здається, якісь студенти Кембриджа, показували фотографії якихось рандомних людей і говорили, можете показати і розказати, по яким о, чертам обличчя можна сказати, що це серійний вбивця. Вони там розкатували, там у того брові так, у цього злий дуже погляд, у цього взагалі, типу, якийсь синдром, судячи по викривленню губ і так далі. І що, потім вони говорять, ну дивіться, це, типу, Нобелівські лауреати, це хтось там призер по шахматам і так далі, і так далі. Що значить, що люди знаходять те, що їм хочеться знайти. Тож, повертаючись до Jacobsa з неповторним аромоксамитом і до реклами. Мені здається, в цій рекламі чисто візуальна поетична історія показують, як його виготовляють, як підносять у це <laughs> зерно. Він повинен бути, ні, це лайно, Jacobs, <laughs> треба інше, це неси до Nescafe, нехай вони це використовують.
Jacobs використовує весь свій досвід у натуральній каві і ті ж самі добірні зерна як для натуральної, так і для розчинної кави Jacobs Монарх. Jacobs Монарх розчинний з неповторним аромоксамитом.
Всюди, всюди неповторний аромоксамит. Щоб я такий Jacobs, і ви такий неповторний аромоксамит. І як це працює взагалі? От у них є територія з цим запахом та вигаданим неповторним аромоксамитом. І далі бренд використовує ці ж самі сенси і цей самий меседж, запаковуючи в дуже різну рекламу. Що я маю на увазі запаковує? Тобто показуючи цю ідею в різних форматах, щоб достучатись до різної аудиторії. Наприклад, ця реклама.
Розчинна кава Jacobs Монарх.
Неповторний аромаксамит, неперевершений смак, добірні зерна.
Неповторний аромаксамит, неперевершений смак і ті ж самі добірні зерна, що й для меленої кави.
Тату, кави.
Чуть гумору.
Jacobs Монарх. Смак найкращої кави з неповторним аромаксамитом.
Тому, якщо резюмувати, яка маніпуляція тут була використана? Зайняти територію, що у нас найкращий запах. Запакувати це в якийсь термін чи меседж, неповторний аромаксамит. І почати транслювати в різних рекламах по-різному. Десь ти виходиш в якусь експертність, десь ти просто гумористично це транслюєш. І так запам'ятовується. Тому, коли ви будете стояти на поличці, ви будете вибирати чи ту-ту-ту-ту-ту-ту, чи неповторний аромаксамит. Слухайте, та хто я такий, щоб не спробувати цей неповторний аромаксамит? Так. Ммм, я пам'ятаю цю фольгу, котру фіг відкриєш одразу. А, отак. На мені потрібна ложка. До речі, <laughs> ложка від чайного бренду Ахмат. Пам'ятаєте, як Ахмат почав роздавати ці ложечки в пакуваннях? Ото у них ви бачили, як зросли продажі. Так, ну що? Так, ну щоб ви почули, як це... А, до речі, у нас є фірмові стікери, якщо хочете, пишіть в інстаграмі, щось придумаємо. Так, <laughs> я сподіваюся, чашка Nescafe не почне шипіти, коли е, заварю тут Jacobs Монарх. Слухайте, ну гарно виглядає насправді. Тут навіть пенка є. Ну, до речі, непогано. <laughs> Я таке на початку валав, що типу галіма, галіма. Ну, кава, нормально. Звісно, не якийсь там, ну ладно, не буду бренд рекламувати, але непогано. Но неповторного аромаксамиту я не відчуваю. Зараз ми продовжимо, але перед цим нагадаю, що ми створюємо цікавий контент не лише тут на Ютубі, але і на інших платформах. Обов'язково залітайте до нас у телеграм-канал Бесіда про бренди. Там ми щодня розповідаємо про новини бізнесу, поради по маркетингу та цікаві факти відомих брендів. Посилання в закріпленому коментарі. А ми продовжуємо. Дуже цікаво, чи бачили ви цю рекламу чи ні, напишіть, будь ласка, в коментарях. Чому вона з'явилась? Звісно, вітчизняні виробники побачили, ага, ринок кави зростає, люди вже п'ють і чай, і каву, то що, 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 а що, ми не можемо щось зробити? Звісно, ми можемо, але зробимо це дешевше. Звісно, і реклама у нас буде е, чуть з іншим підходом.
Тільки вона допомагає мені швидко прокинутись і залишатися бадьорою цілий день. Вона ніколи не залежується, покупці її добре знають і швидко розбирають.
О,
Кожен купує ту, що більше любить.
який кайф.
Ми завжди відкладаємо кілька банок для себе.
Блін, я думаю... <laughs> Подруги.
Кава «Галка» завжди більше, ніж просто кава.
Отак от заявочка. Тут не неповторна Аромаксамит, тут більше, ніж кава. Звісно, це не просто кава. От тут не така срібна ложечка, зверніть увагу. У мене якийсь фетиш з цими ложками. Ну, знову ж таки, бачите, да, вони теж використовують десь сенс Nescafe, брендують чашечку, заливають, але <laughs> щось воно, от, щас порівняйте, як виглядає Nescafe, коли заварилось, і як виглядає Галка. Тут наче чуть-чуть таке кав'ярне болотко, таке, тут треба десь жабку ще поставити.
Кожен купує ту, що більше любить.
Зробили акцент на те, що є різноманітні.
Ми завжди відкладаємо кілька банок для себе.
Оце я взагалі не розумію. Ми завжди відкладаємо кілька банок для себе. Тобто, настільки офігезна кава, що вона таке так розкуплять, то, дівчат, давайте відкладемо, поп'ємо. Дуже логічно. Продукт недорогий, реклама недорога. Ну, є відчуття, що це дійсно якийсь косплей на рекламу Nescafe. Все дуже трушно. І взагалі я впевнений, що у неї були гарні продажі. Як взагалі працює е, телек і оця е, реклама? Всі говорять, да, реклама не працює, не працює. Дивіться, ви приходите в супермаркет, і у вас є поличка, на котрій дуже велика різноманітність товарів. Як працює в даному випадку мозок? Він бачить те, що колись бачив десь, і те, що ніколи ніде не бачив. І для нього, в підсвідомості, те, що він бачив, це безпечно, і є якісь очікування. А те, що не бачив, а, фіг знає, що це таке. І все, і людина обирає те, що бачила. Так і працює реклама, охватні канали і так далі. Ну, особливо тоді, коли е, був один єдиний такий масований канал, це Т В. І мені здається, тут вони зайняли дуже правильну стратегію для бюджетного е, товару підсвітити його функціональні особливості, що вона, ну, недорога, що є різноманітна, і якщо ви хочете прокинутися, будь ласка, пийте кожен день. Трушне, дівчатка такі класні, мені дуже подобається. І я вам скажу так, якщо б зараз якийсь бренд кави зняв в такому стилі рекламу, і це, скоріш, знімала банда, то вона б зайшла дуже сильно, всі б з нього б сміялися і кайфували. І резюмуючи, яка тут була маніпуляція. Просто зробили дешеву рекламу з дешевого продукту, і, звісно, ти можеш купити. Я не знаю, це можна вважати маніпуляцією, але як інструмент це працює.
Перед тим, як перейти до наступної реклами, я хочу додати трошки теорії. Взагалі, щоб ви зрозуміли, як робиться розчинна кава. Логічно, що розчинна кава повинна дорожче коштувати, ніж нерозчинна, тому що бренд використовує додаткові ресурси, щоб це все зробити. Але коли ми побачимо і порівняємо, стає зрозумілим, що щось, мабуть, там не так чисто і щось додають. Це вам на примітку. Та коли ринок розвивався і не всі люди могли це дізнатись, деякі бренди використовували цю маніпуляцію, щоб зайняти свою територію. Наприклад, бренд Tchibo. Дивимось.
Тепер я знаю, таємниця неперевершеної кави криється у дбайливому відбиранні кожної зернини.
Чібо відбирає тільки найкращі зерна.
Мені здається, як вони оце на цьому акцентують увагу. Найкращі зерна, дуже дбайливе відношення і просто кохання. Там, е, наче одну е, оце кав'ярне зернятко так кладуть і такі укривають його, і, і буде найсмачніша кава. Ну,
Насолоджуйтеся їхнім ароматом у кожній чашці.
Надішліть лицьові частини від будь-яких трьох упаковок Чібо з наклейкою, вказавши свою адресу і телефон, і виграйте подорож для двох до країни кави та ексклюзивні призи.
Чібо – давати найкраще.
наскільки я пам'ятаю, тоді дуже часто говорили про відбірні зерна, відбірні зерна, бо це дає зрозумілість для продукту, що, слухайте, ну якщо відбірні, значить смачно. Все, ну, типу. І на цьому Tchibo будує, будує свої маніпуляції, е, класно показують ці поля кави, цих робітників, котрі, звісно, там мили руки та все інше, бо... Але з того, ну, насправді, мало правди. І, звісно, головна маніпуляція в кінці – подарунки. Або надішліть е, три етикетки і ви отримаєте подорож, що, скоріш всього, дуже мало людей отримувало подорож. Я не знаю, якщо б ви отримували, пишіть в коментарях. Ну, а сервіс, я думаю, більшість людей отримували. Хоча тут сервіс якийсь крінжовий, мені не подобається. Хоча, може, він і краще цього сервізу з рибками. Резюмуючи, маніпуляція тут основна, що зняти брехливий процес, який робить продукт просто топовим, і кава прям стає смачнішим. І якщо додати розіграш, то, звісно, люди будуть ще стимульовані к покупки. Дайте мені хвилину або дві, і я вам розповім крутезний кейс для благодійного фонду. До нас звернувся проєкт «Перевтілення», котрий збирав використану зброю і робив з них арт-об'єкти, а потім продавав їх, і гроші, котрі отримали, вони відправляли на благодійність. У нас було дві задачі – створити айдентику для перевтілення та створити комунікацію для двох цілей. Для митців, котрі можуть перетворити зброю на арт-об'єкти, та охочуючих, хто може купити ці арт-об'єкти.
Звісно, ми почали з логотипу. Головна ідея проєкту – перевтілити металолом на допомогу. Тобто це про трансформацію та циклічність. Тому наша ключова метафора – це циклічність та коло. Ми зробили це в мінімалізмі та створили трендовий динамічний лого. Наше лого – це об'ємне коло з написом проєкту та слоганом. І він постійно рухається, як і циклічність. Для ідеї в комунікації ми вирішили йти від неприємної правди, що наразі металобрухт поганить не лише наше життя, а й наші рідні краєвиди. Тому ми розробили двошаровий постер, на першому слої котрого були відомі картини наших ландшафтів, а зверху контури зброї. І тепер кожен міг підійти к постеру, відліпити один стікер, котрий дасть змогу побачити більше картини. Таким чином ви вкладаєтесь в благодійність і відчищаєте нашу країну. На кожному стікері ми використовували якусь комунікацію, ку ар-код або посилання на Інстаграм. Такою креативною механікою ми залучаємо аудиторію і доносимо основну ідею продукту – перевтілити всю використану зброю на донати. Ось такий глибокий бренд ми запустили. І повну версію ви можете подивитись у нас на сайті, посилання під відео. А якщо вам потрібен космічний брендінг, звертайтесь до Рокетменів. Та з часом один бренд второпив, що пора продавати не каву, а мрію. І мені здається, в той час пити каву – це одне діло, а мрією було пити каву в своїй квартирі. То Nescafe подумав про те, що слухайте, а чому б нам <laughs> не розіграти квартири? І хочу відмітити геніальність комунікації, бо а, в пакуваннях, насправді то ваше медіа – це сам продукт, ваше пакування – це і є реклама. І тому Nescafe, знаючи, що вони впізнавальні, вони прямо на пакуванні зробили квартиру до кави акцію. І ви, навіть якщо ви не дивитесь телевізор, і ви можете побачити цю маніпуляцію прямо на пакуванні. Ну, прикиньте, ну, звісно, от стає е, Jacobs Монарх з неповторним аромаксамитом, де ти щось отримаєш непонятно що. І тут квартира, шанс обрати квартиру, виграти квартиру. Я думаю, вони дуже підсадили тоді ринок. Бо, по-перше, тоді ну, не дуже було багато грошей і дуже мало людей купляли квартиру. А тут є щось дієвіше, ніж кава з корицею. Це Nescafe, котре може, ну, <laughs> умовно збільшити прибуток і з'їхати з зйомної квартири на свою. І ця геніальна маніпуляція продовжила масштабуватись.
Хто насолоджується Nescafe Classic. На початку року нова трикімнатна квартира знайшла свого хазяїна.
И теперь благодаря Nescafe Classic наша мечта сбылась.
Так, спочатку була кава. Незабаром чекайте на нову квартиру від Nescafe Classic.
Як зробити, щоб люди повірили в цю акцію? Зняти реальну людину, котра отримала квартиру. Е, чи реальна людина, чи ні, не знаю. Я е, проаналізував з командою багато форумів, я не знайшов дійсної інформації, що хтось отримував хату. Є ймовірність велика, що це актор. Тому напишіть в коментарях, якщо ви отримали квартиру, я прям виправлюсь і скажу, вибачте, окей. Просто уявіть, що настільки підвищувались продажі, що вони окупали і рекламні медійні бюджети, і купівлю квартири. А, а ще зверніть увагу на те, що зліва постер, справа постер Nescafe. Також я б звернув би увагу, що знято в непрофесійно, чуть так е, е, в стилістиці мокюментарі, що наче це камеру принесли без суперсвітла, щоб додати трушності, щоб викликати довіру. І також класно, що по довжині не дуже реклама велика, що теж економить бюджети. Але один меседж іде, котрий всі запам'ятають, що ти як хочеш отримати хату, купляй Nescafe. Звісно, центральна маніпуляція, що люди люблять халяву, а коли це на халяву хата, то, ну, будь ласка, я готовий попити більше кави і надіслати ці мембрани. А якщо я отримую чашечку, ну, не так погано, що ж, буду пити чашки, і теж якась халява, теж приємно. Тож тут цікава, дуже дієва маніпуляція на халяві, так скажемо. І я думаю, що це відео – це топовий показник, як працюють навіть блогери, котрі, знаєте, розігрую авто чи розігрую щось таке неймовірно дороге. Звісно, це дає сильні охвати. По факту, Nescafe використовував ту ж саму методологію. Тобто зробити якийсь величезний подарунок. На цьому, я думаю, була якась віральність, що про це всі розповідали. Та, мабуть, через те, що не було багато соціальних медіа, ми не дізнаємося, чи були, чи не були реальні переможці. Але, дійсно, напишіть в коментарях, якщо знайомий, чи ви вигравали. Це мені буде дуже цікаво. Друзі, ми, як завжди, збираємо на потреби зе ес у. Всі звіти будуть в нашому інстаграм-аккаунті. І не забувайте, що десять, п'ятнадцять, двадцять гривень – це теж гроші. І що завдяки хлопцям і дівчатам на фронті ви можете дивитись контент, а я можу його знімати. Тож долучайтесь до збору. Дякую. Тому до висновків. З часом всі почали пити розчинну каву, але в якийсь момент з'явилась нерозчинна кава, і вона почала забирати ринок. Звісно, у цієї кави є свої е, фанати, і вони будуть, бо смак з дитинства часто запам'ятовується, і ти не хочеш його змінювати, бо якісь теплі асоціації завжди з тобою. Та в якийсь момент діти стали старші, їм потрібен був інший продукт. Тому, я думаю, ви пам'ятаєте, як з ноги відкрила дверцята кава Маккофі три в одному.
І зачарувала нове покоління. Але це буде вже інший розбір. Пишіть в коментарях, якщо вам цікаво. Це все на сьогодні. І якщо ви знімаєте рекламу, робіть е, якісні маніпуляції, а не такі е, іноді брудні. Дякую всім за увагу. Пишіть в коментарях, яку рекламу ще розібрати. І не забувайте, що в мене є ще один канал, де я спілкуюся з українськими підприємцями в форматі подкасту. Там дуже цікаві розмови про бізнес, зростання та бренди. Десь тут буде посилання на відео. Дивіться, там теж цікаво. Дякую за увагу, підписка, вподобайка. Всім бодрих ранків без кави та тихих ночей.